Ти вже будуєш, виходить, друге, міс- точніше, третє містечко. От реально в мене от питання, що от людям найбільше подобається в твоїх оцих проєктах, це Garden Village? От що на що найбільше звертають увагу?
Е, Всі містечка в крутих локаціях побудовані. У всіх містечках е, є наявність усіх комунікацій центральних. Е, Всі містечка закриті. Є наявність е, цього такого, знаєш, вайбу, емоцій. Ну, типу, ну просто от ти заїжджаєш, ну, Європа, Америка.
Угу.
От вона є, частинка цієї Європи є в наших містечках. Закрита територія, видонагляд, охорона, ну, дітки вибігли собі, ну.
Ну, ти ще містечки, бачу, будуєш все без парканів, типу.
Ну, є, да, є оцей цей момент такий. Ми ж навіть цього року будемо розпочинати вже будувати містечко е, Ріпосо е, з будинками.
Угу.
Ну, дуже круті локації, серед лісу.
Угу.
Е, там також не буде передніх парканів.
Але буде закрита територія.
Да.
Постороння людина туди не може потрапити.
Ні, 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 ні.